Прокоментувати матчі збірної України – то святе діло, чи не для кожного колишнього гравця і тренера синьо-жовтих. Бо ж раніше і захисники краще захищалися, і опорники кращі опори ставили, і бомбардири бомбардували. Особливо на цій ниві любить поживитися Віктор Леоненко. Цього разу легендарний нападник назвав нинішню збірну найбеззубішою в історії і вигадав нове прізвисько для Михайла Мудрика – Мішка Кутовий, бо, мовляв, той дуже погано виконує стандарти. Як би там не зіграла збірна, чималий привід порадіти є у новачка синьо-жовтих Олександра Назаренка. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, власник Полісся Геннадій Буткевич має намір дарувати квартиру кожному гравцю команди, який дебютує за синьо-жовтих. Першим такий нерухомий бонус начебто колись отримував Пилип Будківський. Іншому дебютанту збірної Івану Калюжному квартиру в Олександрії не обіцяють, але двадцятишестирічний півзахисник точно привернув до себе чимало уваги. За чутками, інтерес до Калюжного проявляють Карпати і Ел Ен Зе, а також клуби з Китаю та Індії. В останній Іван свого часу вже встиг трохи побігати.